Коли ви обираєте таку професію кураторства, то ви маєте бути готові до того, що це відповідальність за весь проект, який включає дуже багато пунктів: від планування до підрядників, до піару, до менеджменту, і ви є такою особою, яка і закриває ці всі питання, на які вони всі сходяться. Тобто ви та особа, яка відповідальна за абсолютно всі рішення і яка комунікує зі всією командою і координує проект. Тому дуже важливо, щоб мати менеджерські та організаторські навички, якщо їх немає, то їх розвивати, тому що потрібно багато співпрацювати з самими різними людьми, складними, простими, приємними, неприємними, але це взаємодія, без якої нічого не відбудеться, і ви є відповідальною особою за цю взаємодію. Тому саме набуття такого досвіду є дуже-дуже важливим, бо це значно полегшує основну роботу. 90% всіх проєктів відбувається по якомусь особистому знайомству. І це є таким дуже впливовим фактором у кураторській роботі. І одна з основних таких моментів для кураторства – це, ну, <laughs> бути там, де потрібно, і створення власного бачення та оригінальних ідей. І це буде, ну, визначати вашу цікавість для запрошення у музей, у галерею, у інші проекти, які потребують там ваших якихось компетенцій. Звісно, участь у професійних конференціях та семінарах – це все про такий нетворкінг. І ще хочу наголосити, ну, увагу на тому, що цей досвід саме знайомства та професійних контактів для практики кураторської є вкрай важливим, тому це основне, коли ви починаєте свою кар'єру. Тут також використані постери з моїх проєктів. І, ну, але ви таки запитаєте: ой, що і тепер нам постійно потрібно тусуватися, ходити на виставки, на відкриття. Ну, в якому сенсі так, спочатку це дуже-дуже необхідно для того, щоб, ну, познайомитися і отримати контакти. Інша дуже важлива сторона цих пошуків – це резиденція. Не знаю, чи були ви, хтось був вже в резиденціях?
Так, ніхто не відповідає. Сподіваюся, що
Були, але як митець, а не куратор, і завжди, здається, складніше знайти резиденцію для кураторів саме.
так, це правда. Тому, наприклад, ну, в Україні дуже мало таких резиденцій, не більше, може, і 5, але це дуже важлива робота, саме де ви можете не просто знайти контакти, а отримати більш міцні професійні зв'язки та побудувати їх. Такі поради по кураторству. Будуйте зв'язки. Якщо ви соціоп, потрібно постійно спілкуватися з кураторами, художниками, критиками, аукціонерами, галеристами, просто <coughs> любителями мистецтва, і ніколи не знаєш, де ти знайдеш свій новий проект, фінансування та інше. Потрібно брати участь у багатьох виставках, ну, як бути і гостем, їздити на виставки, фестивалі. То для мене там це звично поїхати там вже в якесь інше місто, подивитися і виставку, поспілкуватися. Це для вас також має бути нормою, такі професійні подорожі. От, це дуже важливо. Постійно щось, ну, раджу там вивчати, проходити курс, але ви і так вже проходите цей курс, тому з цим <laughs> проблем, я думаю, що у вас точно не буде. І дуже важливо, певне, таке якість для куратора – це лідерство. Тому що якщо ви куратор, це для мене, ну, це означає, що у вас є лідерські якості. Якщо у вас їх немає, це може бути важко і конфліктно виконувати певні процеси в команді, бо хтось має бути лідером. Якщо у вас цих якостей немає, це, ну, непогано, просто немає, то ви повинні знайти для свого проекту проджект-менеджера, який має це все виконувати. Але зазвичай ці ролі в Україні і на старті кар'єри всі змішуються, і ви повинні їх будете виконувати також. Тому розвивайте їх, або якщо нема, знайдіть собі партнера, який буде, ну, вам допомагати, бо бувають дуже творчі люди, а десь хтось не дуже творчий. І в такому тандемі можна досягти певних успіхів. І, звісно, це, ну, велика відповідальність, бо коли ви долучаєте проект до проекту, багато людей, і він, наприклад, провалився, <laughs> бувало в мене і таке, то ви ризикуєте, звісно, і це не тільки про гроші, це про репутацію, це про довіру. Ну, у всіх були і будуть провальні проекти, але це нормально. І ризикуйте, навчайтесь, вони дають вам супер досвід, тому що, ну, у всіх бувають проблемні і факапні проекти, це абсолютно нормально. Ні, це не нормально, але це легко до цього відноситись. Але, звісно, дуже важливі проекти, які, ну, факапи можуть бути різні. Відімкнули електрику, щось там поламалося. І, тобто, проекти можуть бути, ну, репутація. Що я про хочу поговорити, що це залежить від ідеї, від вашої поведінки, від ваших ну, матеріально-технічних відносин з підрядниками. Це має будуватися на чесності, прозорості та повазі. Такі факапи неможливі, бо якщо ви зафакапите у таких морально-етичних питаннях, це може коштувати вам кар'єру. Інші факапи, ну, там, щось відвалилося, там, <laughs> розбилося, там, ну, які ви не можете контролювати, ну, вони постійно виникають. І ну, потрібно просто цим змиритися, що щось може відбутися не так. Там може прийти, там, як колись в мене була комісія по питанням моралі з поліціонерами, там <laughs> все закрите, можуть бути суди, це залежить від теми, з якою ви працюєте. Але у морально-етичних питаннях потрібно бути дуже чесними та відповідальними та ніколи не порушувати принципи взаємоповаги. Ось, що ще таке. Це от я таке виписав, що куратори повинні бути дипломатичними. Це така фраза, я забув, хто сказав, що кураторство – це мистецтво компромісу, що це не коли там я сказав, я хочу, це не про істерику, агресію, домінацію. Це може бути, але це не про це. Емпатичними та вміти працювати в команді ефективно, <coughs> спілкуватися, слухати і вміти вислуховувати інших. Якщо ви не вмієте цього робити, то, в принципі, вам буде дуже важко працювати куратором, тому що, ну, ви просто не зможете працювати з мистецтвом та з іншими людьми, якщо навіть з мертвими художниками постійно все одно ви будете спілкуватися з власниками колекцій, з музейними співробітниками, що буває часто навіть важче, ніж з художниками. Тому етика, спокійність, дипломатичність, емпатія зробить з вас, ну, не зробить, а може зробити з вас гарних кураторів. Заключне слово, що потрібно <clears throat> ну, виділити певну свою лінію, свій стиль і напрямок своєї діяльності. Я вважаю, що це певне таке мистецтво створювати зв'язки між творцями, людьми, глядачами і створювати нові інтерпретації, створювати безпечний простір для взаємодії, створювати діалоги, можливості для діалогу, забирати увагу, фокусувати людей на певних процесах, допомагати їм відчувати мистецтво, естетику, показувати багатовимірність процесів, не однобокість, ніколи не робити полярні виставки, завжди пропонувати щось більше. І, звісно, якщо ви вже вибираєте таку професію, то ви постійно для себе освоювати нові горизонти, надавати цю можливість іншим, бо це не тільки має бути для вас, і потрібно постійно бути ділитися, тому що слово кураторство — це від слова, хто такий куратор, це англійська, це слово cure, тобто це про піклування, <laughs> це відповідальність і вміння піклуватися, емпатично відноситись до інших. І також, звісно, це ніколи не про спрощення вже існуючих тем та матеріалів, а про їх розширення, уточнення та вміння є досить стисло та наглядно відобразити певні соціальні, економічні процеси, але для цього їх потрібно досить глибоке розуміння.
Це відео було підготовлено за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах проєкту «ZMINA_2_0» фонду «ІЗОЛЯЦІЯ». Відповідальність за його зміст покладається виключно на Центр сучасного мистецтва та культури «Shampanka», що в свою чергу не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.